Адамові діти. Стендап-комедія.
Створив Бог людину і поселив її у раю.
Ох, і нудно ж мені тут. Але я не знаю іншого місця. І все ж таки. Ось песики дзявкотять, розмовляють один з одним. А про що говорять, не тямлю. Ну, я теж хочу, щоб у мене був якийсь друг, з яким можна поговорити, погратися, і який мене зрозуміє. Ех, чоловіче. Чого я плачу? Чого жаліюсь? Ну ж бо, ну, піду краще подрімаю. Може, й туга відійде.
Побачив Бог, що погано Адамові одному. І створив йому помічника.
Ой, так добре поспав. Сни такі гарні бачив. Але що сталося, поки я спав? Де моє ребро? Що це? Яка пташка так гарно співає? Раніше я ніколи не чув цієї пісні. О, реберце моє! Моя кісточко! Я тебе шукав.
Дозвольте представитись. Єва. Дівчина я.
Вау! А вже ж! Бачу, бачу. Єва! Євушка! Євіта! Перепрошую. Знову карасик. Це Жорик мій, та я вже його знаю.
О, то ви тут рибалите?
А чим мені тут ще займатись? Потримайте. Ви така гарна, а я такий самотній. Чи не хочете ви зі мною порибалити?
Це схоже на пропозицію. Бачу, ви такий швидкий і вправний. Я згодна.
На цій ноті зазвичай і закінчуються всі романтичні історії і коротко розповідається про щасливе майбутнє. Але після того, як Адам з Євою згрішили, їхнє життя дуже змінилося. І ви зараз станете свідками цього.
Ой, ой-ой-ой-ой. Та якби я тільки знала, що через одне заборонене яблуко мені доведеться так важко працювати, народжувати, памперси міняти, прибирати. Та я б ні за що не погодилась на угоду зі змієм.
Досить волати, жінко. Раніше треба було думати.
Ти що, знову начитався центральної преси?
А зараз працюй! Пилюку хоч змети. Цілий день дома і що? Чим ти займалась? Ось я працював, втомився. Мишко! Сину, ти зробив уроки?
О, згадав про сина. Не пройшло й 15 років.
Оче, жінко! Не втручайся, коли чоловіки розмовляють.
Тату, тату, зараз я в інстаграм посиджу і напишу.
Між іншим, мам, підкинь грошенят, а то я на мілині.
Не зрозумів. Я господар, а гаманець у підлеглого?
Що? Ах, так? Лишаєш мене без грошей? Тоді я негайно збираюсь і їду до Туреччини. Зараз зміню лише прикид.
Ну, дружино, ти зовсім розслабилась. Хочеш проміняти мене на турка?
Легко.
Ну, тоді я пішов до кума.
Мишко, Мишко, а що з нашими шнурками, га?
Та хто його знає? Ось бач, тату, до чого призвело твоє виховання. Треба було ж тебе ще там, в раю на місце поставити.
Взагалі-то я хазяйка. Я управляю всім будинком. Не кричи на мене на кухні.
Ну, Єво, я зараз тобі покажу.
Ой! Ой-ой-ой! Ой! Ой-ой-ой!
Гроші, гроші, гроші,
Гроші,
Ой-ой-ой!
дайте гроші, мамо,
гроші, гроші,
Ой-ой-ой!
тато, тато.
гроші.
Ой!
Так, картина дуже сумна, як ви бачите. Кожен знає свою роль у сім'ї, але не виконує свої обов'язки. Так довго тривати не може. Такій родині загрожує небезпека, а в найгіршому випадку розлучення. Але той, хто нас створив, ненавидить розлучення. Розлучення – це проти Божих правил. Бог створив шлюб і залишив нам інструкцію, як жити так, щоб не шкодувати, жити в радості один для одного. Інструкція ця записана в Біблії. Перегляньмо приклад стосунків і життя згідно Слова Божого, таке життя, про яке ми часто лише мріємо.
Євушко, дорогенька, збирайся, я відвезу тебе до салону краси.
Адаме, ти себе добре почуваєш? Салон?
Єво, ми з тобою сьогодні почнемо жити так, як хоче Бог. Дивись, що я маю.
Ага.
Тепер ми щодня читатимемо Святе Письмо, і Бог змінюватиме нас. Ще, Люба, жодні гроші не коштують твоєї краси і здоров'я. Я записав тебе в салон краси, а завтра ми з тобою поїдемо до театру. Є ще багато чого цікавого, куди ми з тобою обов'язково поїдемо, щоб гарно провести час.
Ой, коханий, ти такий уважний до мене. Добре, я скоро буду готова. Завжди. А ти не голодний випадково?
Котлетку з'їв. Ні, не хвилюйся, все добре.
Адаме, дорогий, а дітей ми на кого полишимо?
Ах, про це я вже подбав. Я домовився з мамою. Вона так любить своїх онуків.
Любий, я вже готова.
Ой, краса моя. Діти, ми поїхали.
Мишко, ти що, знову з цим комп'ютером балакаєш?
Так, бабусю, я з другом розмовляю по скайпу.
А.
Ранок наступного дня починався не так, як завжди.
Доброго ранку.
Дякую, любий.
Мила, а ти хочеш зі мною поспівати?
А вже ж, залюбки. Адаме, вибач мене, будь ласка, за те, що я бурчала, замість того, щоб з радістю виконувати свою роль і обов'язки.
Так, Люба, і ти пробач, що я не говорив тобі про свої почуття, не хвалив тебе і не піклувався про тебе. Я хочу змінитись і буду вчитися цьому кожного дня.
І я також. Нехай Бог змінює нас. Хочу зустріти старість разом із тобою.
І я так хочу. А ще я хочу померти з тобою в один день. Не хочу знати іншої жінки, бо ти моє кохання на все життя.
Адаме, у мене для тебе є один сюрприз. Ходімо, я тобі покажу.
Квітуля, а що це з нашими батьками? Вони просто якісь невпізнавані.
І я це помітила. Так класно дивитися на їхні щасливі посмішки. Я також хочу бути як мама. Коли я вийду заміж, обов'язково дізнаюся її секрет.
І я у тата спитаю, що це з ним таке. Ну, гаразд, ходімо, не будемо їм заважати.
Ага, давай, давай.
Пішли.
Стосунки між чоловіком і жінкою – це завжди простір, в якому вирує життя. Відносини цих божих створінь треба постійно плекати, живити та урізноманітнювати. Говоріть про любов до свого чоловіка чи дружини. Не скупіться на добрі та ніжні слова. Робіть життя один одного яскравішим, полегшуйте його. І пам'ятайте, що ви пишете історію для своїх дітей та онуків. Нехай Господь Бог буде вашим вірним другом, найкращим порадником і найфаховішим психологом.
Там, де снігів багато, серед уламків криг, граються ведмежата, білі наче сніг, навколо них пінгвіни, поруч товстий тюлень, плавають на крижинах цілий-цілий день. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, швидко крутиться земля.
Крутять вони щосили, крутять вісь земну, закохані, щоб зустрілись не в сні, а наяву, щоб наступив той ранок раніше на рік чи два, коли скаже хтось коханим головні слова. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, обертається земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, обертається земля. За весняною зливою світанок прийде умить, буде доля щасливою для двох багато літ. Весна змінить зимню пору, струмки подолають лід, туман підійметься вгору, білий як ведмідь.